Всім привіт! Це F1UA, і у нас сьогодні особлива нагода. Ми готуємося до трансляції Гран-прі Монако. І з цієї особливої нагоди ми вже за традицією співпрацюємо, а точніше ми просимо, а Діана робить. Ми підготували на аукціон кілька неймовірних робіт від самої Діани. З Діаною ми про це хочемо зараз і поговорити. Кілька із них зараз покажу. Це ті, які мені найбільше зараз до вподоби, тому що Кімі – це тренд, тому що Фетель – це лідер чемпіонату, і тому що Рікардо – це найкрутіший чувак в пелотоні. І, як ви вже знаєте, саме із Діаною ми і розпочали наш додатковий проєкт, це футболки F1UA, літня серія із чемпіонами. Давайте трішечки розкажемо людям, як взагалі все це вийшло. Точніше, ну, почни ти, тому що в тебе взагалі ідея ця з'явилася вперше ще позаминулого року, так? Робити футболки, яких немає більше ніде, і які були б дуже любі фанатам Формули 1.
Да, идея появилась в позапрошлом году, реализовать ее получилось в прошлом году, и, в принципе, ну, шло неплохо, вот, но, к сожалению, там то времени не хватало, то еще чего-то не хватало, и сейчас удалось это как-то возродить, и с большим вдохновением и Диана согласилась помочь, и, ну, нельзя просто мимо таких работ пройти мимо, и хочется их как-то увековечить на телах преданных фанатов Formula-1, собственно говоря.
Ну, і ці роботи тут не випадково, тому що саме от один із прикладів такої роботи, ти пригадуєш взагалі, кого ти першого намалювала от в такому стилі?
Фетель.
Фетеля, ось, так.
Вот.
Фетель, компіляція із болідом, конфеті, кубок. І коли зі мною зв'язався Антон з Волі, із вже колишній співзасновник Clan P, нині в нього свій бренд Good Dudes Company, він сказав, що треба робити футболку. У вас кльова тусовка, вас багато хто дивиться, давайте зробимо якісь особливі футболки, які будуть подобатися фанатам. І одразу ж в голову прийшла тільки думка одна, що треба спробувати попрацювати із Діаною і зробити в її стилі, в такому мальованому коміксному стилі якісь принти, які пов'язані з сучасними героями Формули 1. І щось туди додати. Тут уже я трошечки додумав мотиваційні слогани, які були пов'язані з кожним із пілотів. Про чесність, звісно, Себастьяна Фетеля, honestly.
Про Кімі Райкконена, який заблукав в Бахрейні, до речі, у нас вже з'явилася ця футболка в магазині, починаючи із учора. Фернандо Алонсо, який продовжує боротися, штовхати свою Хонду, щоб ви ніколи не здавалися. З Даніелем Рікардо ми плануємо запустити, тому для фанатів почекайте, теж буде. І вже, звісно, з Льюісом Хемілтоном є, для тих, хто відчуває себе чемпіоном по життю.
И Макс еще ж будет.
І ще Макс Ферстаппен буде, одразу вам тизерочок такий закинемо. У нас є, до речі, що цікаво, останнє опитування, так, глобальне, показало, що є 6 пілотів, за яких вболіває 85% фанатів у всьому світі. Всі ці 6 пілотів будуть у нас на принтах. Як тобі взагалі, як ти реалізовувала цю ідею? Розкажи, наскільки було складно ось в моменти, коли, ну, давай намалюю щось таке, от щоб було от класно, а от із Феттелем, так? А далі вже треба дизайнеру, художнику домальовувати.
Ну, в принципі, головна ідея вже була, ну, якби намальована, ви звернулися вже з пропозицією з коміксу вже.
Ну, у нас були такі заготовки, так, якісь іконічні фотографії, так, відомі моменти, які хотілося обіграти.
Ну, там же, в принципі, якось, коли малюєш, вже сама рука вже домальовує те, що ти хочеш, і, в принципі, виходить, ну, я думаю, ну, досить непогано.
Ну, виходить кльово, і головне, що швидко.
Выходит клево, да.
Скільки взагалі часу йшло на кожен малюнок? Тому що мені здавалося, що щойно я тобі показав приблизні варіанти ідеї, вже на наступний день було чи один, чи два принти готові. Ну, тобто вони були майже на 100% готові, ми тільки деякі деталі їх домальовували.
Один. В принципі, десь, ну, йде години 4, мабуть.
Години 4 від ескіза до повного готового малюнку.
Щоб головне, да, щоб була ідея, да. Ну і, в принципі, там вже залежить від деталей і...
Це швидко. Це швидко. І я думаю, що в тебе теж є якісь свої, ти як фанат Формули 1 вже далеко не перший рік. Є свої ідеї, які хотілося б реалізувати. Можеш чимось там поділитися з нашими глядачами, щоб у них ця слинка потекла, що от ще з'являться футболки, ще крутіші, ще з чимось.
Ну, у стилі мінімалізм, я думаю, дуже круті.
Це до Романа.
Да, я очень...
По першим ділом Рома сказав, хочу в мінімалістичному стилі ще футболки зробити.
Ну, я думаю, якщо навіть однотонна футболка, там, наприклад, взяти або Вільямс, просто деякими лініями просто зробити
Вот, да. Это прям то, что я хотел.
Те, що хотів Рома зробити, так. І, ну, ідеї є, варіанти є, так, тому в наш магазин, будь ласка, заходьте, у нас є вже 4 принти готові, ручками Діани намальовані усі.
ідеї.
І я думаю, що це такий початок однієї дуже великої цікавої співпраці, тому що В Діані є неймовірний талант і натхнення, і зусилля, які вона докладає до цих малюнків. Все це робиться дуже швидко і якісно. І ні в кого такого немає, так, нікого не виходить. З нашого ж боку ми будемо намагатися докладати максимум зусиль, щоб це поширювати. І от в мене є амбіції вийти в Європу, тому що я думаю, що там не те, що такого немає, а там це буде користуватися великим ажіотажем.
Да, и не забывайте, Диана рисует не только пилотов Formula-1. Подписывайтесь на ее...
Діана взагалі художник, професійний, щоб ви знали.
Да, подписывайтесь на ее паблики, подписывайтесь на ее твиттер.
<laughs>
Мы все ссылочки оставим в описании обязательно. Очень много крутых рисунков. Диана очень любит Marvel. Ну, кто не любит Marvel? Вот, и она рисует героев.
Ті, хто дивляться DC. <laughs> Але я думаю, що там ви знайдете обов'язково щось, що вам до вподоби. До речі, Діана, про твій інстаграм мені цікаво, тому що я пам'ятаю, що коли ми тільки починали з тобою дружити, так? Коли ти нам намалювала перші картини на Гран-прі Монако, 2 роки тому це вже було, так? 2 роки тому.
Да.
В тебе в інстаграмі було скільки тоді підписчиків? Мені здається, не так багато.
4, десь.
4?
Ні, 400 десь.
400? 400.
4.
Зараз їх
Десь біля 5 тисяч.
біля 5000. Як тобі це вдалося? Для тих, хто тому що всі знають, що таке Інстаграм, всі мають аккаунт там і всі хочуть якось стати популярним. Ну, для того, щоб стати популярним, є один простий успіх – це бути талановитим, цікавим іншим людям. Але якісь в тебе є особливі фішки, які б ти порекомендувала тим, хто щось подібне робить, хоче себе якось поширити, розвити аудиторію?
Ну, в принципі, обов'язково багато хештегів.
Це реально головне правило Інстаграму.
Наприклад, да.
Хештеги, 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 хештеги.
Бо, і, наприклад, якщо пов'язано це з малюванням, можна навіть відмічати багато акаунтів, які пов'язані саме з малюванням, може, деяких може.
Ти сама до цього дійшла, чи десь побачила, чи десь прочитала? Як
Я, в принципі, багато підписана на деяких художників.
ти бачила, як вони роблять?
Я дивлюся, як вони роблять, і, в принципі, намагалася це відтворити.
Угу. Нічого поганого немає в тому, щоб копіювати правильну практику. Ну, і хештеги підписувати, тегати ще когось, комусь буде цікаво, і, в принципі, все.
Ще когось, так.
Ти просто таким чином не ходила там крос-фоловінг, так?
Ні, в мене такого.
Підписатися, відписатися, таким дурним цим не займалася, як ми займаємося.
Як ми. <laughs>
Ні, я теж припинив, 1000 набили і достатньо. От, тобто ось весь секрет успіху. Треба бути цікавим людям, робити щось талановите, і тоді до вас потягнуться. Я знаю, що ти фанат Кімі Райкконена.
Так.
Давай, так як ми пишемо це до гонки, твій прогноз на сьогоднішній Гран-прі Монако.
Ну, звісно, очікую перемогу Кімі.
4 роки вже чекаєш.
Угу.
Приблизно. <laughs> Тоді давай на подіум. Якщо Кімі в тебе фаворит номер 1, хто має скласти йому компанію на подіум, щоб було у нас сьогодні цікаво?
Чомусь думаю про Фетеля. І,
Я думаю, Кімі не проти. І фанати Кімі теж.
ну, можливо, хтось із Red Bull. Можливо, але тут.
Давайте, давайте ось цього хлопця.
Да, Дани.
Ось цього хлопця на подіум. Дуже хочемо. Дуже хочемо. Спасибі, Діана. Слідкуйте за нашими новинами. Обов'язково підпишіться на акаунти, які ми посиланнями вставимо в описанні цього відео Діани. В неї є офіційна сторінка на Facebook, є акаунт Instagram, найкрутіший акаунт серед усіх в Інстаграмі. І слідкуйте за нашими новинами, тому що ми далі обіцяємо вам багато цікавих сюрпризів.
Все, пока-пока.